Українська добровольча армія постала у боротьбі за гідність та свободу українського народу. Початок 2014 року Дмитро Ярош організовує перші добровольчі підрозділи і вирушає на передову. Після першого бою під Славянськом, коли світ дізнався про візитку Яроша, ворог почав панічно боятися добровольців. І тоді до їхніх лав вступає все більше охочих. Створюються перші батальйони – п'ятий, який веде бої за ДАП, Піски, Щастя, Слав'янськ, та восьмий, який вирушає в сектор М, де постає загроза штурму Маріуполя. На передовій формується іще один батальйон медичної служби «Госпітальєри», який очолює 18-літня Яна Зінкевич. За 3 роки війни госпітальєри врятували сотні життів, ставши найефективнішим медичним підрозділом. З часом формуються і легкопіхотні загони «Вольф», «Чорний туман» та «Волинь», які виконують спеціальні завдання як на межі зіткнення, так і на ворожій території. Формується аеророзвідка, її дані і понині використовують Збройні сили України. А снайперів-добровольців сьогодні вважають одними з найсильніших за час війни. Ці бойові батальйони та загони об'єднались в одну силу вільних, незламних та професійних воїнів Української добровольчої армії. УДА – це успішні операції. Найбільш сенсаційні провели бійці 5-го батальйону під командуванням Друга Чорного в Донецькому аеропорті та Авдіївській промзоні, а також бійцями 8-го батальйону під командуванням Друга Червня влітку 2016 року, коли їм вдалося захопити 8 полонених.
Все буде з вами добре.
Кровожерливі укри дали води, цигарок, звертаються на ви.
Ви українську мову розумієте? Все нормально буде з вами, не переживайте.
Полонених по одному відправляють у тил. Це фінал однієї з найуспішніших спецоперацій українських силовиків.
Начкар по кутяці, начкар по кутяці.
База 5-го батальйону УДА, навчальний центр, командир Друг Покутяка.
Зараз ми вирушаємо на вечірні стрільби, використовуючи набої, трасуючи.
Сьогодні основне призначення армії – успішно виконувати бойові завдання. Через те на базі 5-го батальйону діє навчальний центр, де бійців навчають досвідчені інструктори з 10 дисциплін – від бойового злагодження до саперної справи.
Запитання, пропозиції. Міна в стволі!
Повтори. Плюс.
Слава Україні!
Понесли. Вчимо хлопців, будуть перемагати тільки для перемоги. Україна, слава!
Однак найважливіше завдання армії – виховати національно свідомих воїнів, навчаючи історії боротьби, державотворення та християнських цінностей. Тому у фронтових каплицях, на подвір'ях чи навіть в окопах завжди звучить молитва і настанова.
Тобі, Боже, світло, смерть не має сили.
Ухи не стелися, хрещати барвінку, та й по крутій горі.
Собі для душі граю, ну, для своїх там, хто попросить. І єдина радість в мене — це музика. Там що, вже ж літа.
І скільки ви часу на війні?
Скільки? Вже 3 роки.
А народження 41-го року, якщо не помиляюся, так?
УДА для багатьох стала домівкою. Тут немає значення ані вік, ані минулі професії. Все, що потрібно мати – любов до своєї країни.
Эй, все, пока. Пока.
Я і прийшов за те, щоб за свою вільну Україну повоювати трохи, щоб воно було добре нам. Щоб мої внуки не шатались десь там без роботи, щоб вони покончали інститути, де була їм робота, щоб вони не їхали за границю. Так само мої діти, щоб було добре. Я ж кажу, хто буде боронити нас? Ніхто, крім нас. Може, ми поборемо цю кацапію, цю Росію срану.
Слава Україні!
Героям слава!
Але я кажу, якщо не піду я, то нехай йдуть молоді. Ой, ні. І молодих шкода. Ну то хтось мусить виконувати. Бо в нас є така поговорка. Не підеш ти проти москаля, то москаль в тебе буде на балконі господарити. Я в даний час і шофер, і механік.
Сектор М. По дорозі на передову. Разом з начальником штабу 8-го батальйону УДА другим офіцером. Село Широкіно.
Хочуть спокою. Спортзал був, скоріше за все.
Разом з добровольцями ми готові на все.
Сказав вдома, що через тиждень буду. Отже, 2 з чимось роки, не знаю.
Коли той тиждень закінчиться.
<laughs> Закінчиться.
Що найважчим є?
Найважче — це залишатись на місці. Не знати, що тебе жде попереду.
Підтримувати в людях віру і що ми робимо правильні речі, тому що люди сидять на місці і не можуть зрозуміти, чому ми не йдемо звільняти свою землю від окупанта. Окупант зовсім поруч, ми завжди з ними, ми їх, можна сказати, вже по іменах знаємо. Така зараз хитра війна. Цінити життя навчила війна. Цінити того, хто поруч з тобою. На жаль, і крові пролилося тут же на війні багато, і поту. Смерті тих хлопців не будуть даремними, коли ми закінчимо їхню справу. Ми мусимо це зробити, і ми це зробимо обов'язково.